Мости порозуміння. Івано-Франківську провели психологічний майстер-клас для місцевих журналістів. Люди цієї професії зазвичай спілкуються з ветеранами та особами, які отримали психологічну травму через війну. Відтак медійники повинні знати, як правильно вести комунікацію. Також спікери радили журналістам, як урятуватися від професійного вигорання.
Насправді мета, по-перше, тут дві такі основні мети. По-перше, оскільки журналісти працюють часто з травмованими людьми, то є ризик так званої, перепрошую, вторинної травматизації. І коли людина, яка є, стає свідком події, навіть ну, просто вона слухає, вона також може отримати травматизацію, певні симптоми травми, вигорання, тобто навчити, як попіклуватись про себе, а по-друге, навчитись особливостям комунікації, оскільки багато травмованих людей, і коли журналісти спілкуються з військовими, з тими людьми, котрі тільки там звільнені з полону, або які там втратили близьких, то е, можуть бути певні нюанси, які е, важко зрозуміти.
Психологиня Олена Дудзенко вважає, що журналістам непросто спілкуватися з людьми, які пережили війну, на відміну від психологів. Також розповіла, чому важливо вести змістовну і предметну комунікацію.
У психологів є супервізія, тобто є наставник, у психологів є особиста терапія, у психологів є можливість інтервізії, тобто спілкування з тими людьми, хто на рівні. Журналісти зачасту не мають такої можливості. Люди, які травмовані війною, вони ніяк спеціально не позначені, тобто треба мати додаткові глибші знання для того, щоб їх виявити і спілкуватися з ними так, щоб не травмуватись самому та не травмувати надалі цих людей.
Потрібно будувати мости порозуміння з ветеранами, аби не виникали конфлікти між співрозмовниками. Ветеран російсько-української війни Богдан – один із спікерів майстер-класу. Каже, мирне життя ветерана відчувається по-різному, і людям потрібно навчитися знаходити спільну мову.
Часто буває таке, коли люди повертаються із війни, з війська, і між цими, які були тут, ну, скажімо, вдома, на мирній території, виникає певна є така прірва. Тобто, і вони і можуть часто виникати якісь такі непорозуміння, не, недомовленості, і на основі цього може виникати конфлікт. На мій погляд, потрібно, щоб кожна сторона почала проявляти якусь активність, тобто і набудовувати оці такі міс-, містки для того, щоб ці конфлікти не виникали. Повернення до мирного, до цивільного життя – це чергове бойове завдання. Тобто, будучи там, йдеш, на, йдеш виконувати певну поставлену задачу, певне завдання, також готуєшся до цього, там, Різна, певна, є специфіка підготовки до тої чи іншої роботи. Так само і тут, повертаючись сюди, це, можна сказати, ну, свого роду реально чергове бойове завдання.
Окрім спікерів та слухачів, на майстер-класі був присутній котик Брасік, який навчає дітей спілкуватися зі своїми військовими родичами. Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на вежі.